Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, третій тиждень судового процесу проти колишнього президента США Дональда Трампа у справі фальсифікації ділової документації розпочався з рішення від нью-йоркського судді Мерчана щодо накладання штрафу на Дональда Трампа за неодноразове порушення наказу щодо негативних коментарів в бік учасників відповідного судового процесу. Трамп також повинен видалити сім образливих дописів із соціальної мережі Truth Social і два дописи з веб-сайту своєї компанії до певного періоду часу тридцятого квітня. Суддя Мерчан вирішив, що Трамп дев'ять разів порушив наказ про так званий кляп через критику очікуваних свідків судового процесу в публікаціях у соціальних мережах і на своїй передвиборчій сторінці. До кінця тижня колишній президент має сплатити штраф у розмірі дев'ять тисяч доларів, тобто по одній тисячі за публікацію. Суддя Мерчан також погрожував ув'язненням, якщо Трамп знову навмисно буде порушувати наказ про негативні коментарі, заборону їх в бік фігурантів справи. І суддя дав таку цитату, яка звучить наступним чином. Тому відповідач, відповідачу вноситься попередження, що суд не терпітиме подальших навмисних порушень своїх законних наказів і що за необхідністю і доречними обставинами він буде призначати покарання у вигляді позбавлення волі. Тобто Трампа можуть ув'язнити на певний період часу, якщо він буде продовжувати порушувати цей наказ. Минулого тижня Трамп стверджував, що репости слів інших людей не порушують наказ і що дописи є захищеною політичною промовою у відповідь на напади. Суддя Мерчан відкинув ці аргументи. По-перше, він виявив, що репости в даному випадку є підтримкою. Немає жодних сумнівів, що намір і мета відповідача під час репосту полягає в тому, щоб повідомити своїй аудиторії, що він підтримує та приймає опубліковану заяву як свою власну. По-друге, суддя визнав, що наказ про кляп дозволяє Трампу відповідати на політичні нападки, але додав, що критика ключових свідків не допускається. Власне, цей наказ і був створений так, для того, щоб Трамп це не здійснював в бік ключових свідків в бік журі присяжних і, власне, інших учасників процесу. Протягом тижня має відбути ще одне слухання щодо коментарів Трампа в соціальних мережах в бік свідків Коена та Девіда Пекера. Ну і далі C N N говорить, що фактично це перша санкція проти Трампа за порушення наказу про заборону критичних там зауважень, повідомлень в бік учасників судового процесу. Ми чекали відповідний цей наказ, він був опублікований, це рішення точніше. І, власне, будемо спостерігати далі, як Дональд Трамп буде себе поводити, які наступні дописи він буде публікувати в своїй соціальній мережі, і чи не призведе така його поведінка до його тимчасового ув'язнення, чи все обійдеться штрафними санкціями. У подальшому будемо говорити про судовий процес, що буде відбуватись на цьому тижні, і відеоматеріали будуть публікуватись за результатами цього тижня. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!